Всім привіт! Продовжую виготовляти теплоакумулятор. Цей теплоакумулятор невеличкий відносно той, що я робив раніше. Діаметр даного теплоакумулятора буде 70 см. Висотою він буде, висота самого циліндра 2,10. Тобто об'єм теплоакумулятора 800 літрів. Ось такий невеличкий, нижня частина вже готова. Зроблені також лапки. Ось так він стоїть на своїх лапках. Так він виглядає всередині. Ще пізніше зачиститься. Весь мусор звідти прибереться по максимуму. І буде приварюватися верхня частинка. Верхня частинка перш потрібно зробити всередину змійовичок. Прийшла мідна труба. Ось я її розпаковував. Валяється упаковочка, мідна труба фірми Санко. Діаметр 15 мм на 1. І вона проходить такою бухтою, приблизно 65-70 см. Її потрібно перемотувати в менший діаметр, тому що такий діаметр я не запхаю в бочку 70 см діаметром. Навіть якби бочка була і 90 см діаметром, це було б все одно незручно і приходиться перемотувати на менший діаметр. Раніше я перемотував на 50 см, але даний я перемотав на 50, бо вона трошки розгортується. Коли намотую пружинкою, вона, коли перестаю мотати, вона трошки відпружинює і стає 50 см. Але зробив таку бочечку діаметром 45 см і прикрутив теж до токарного верстата. І раніше, коли в мене був помічник, то один стоїть, регулює щеплення, включає маленьку швидкість, щоб в разі чого міг відразу вимкнути, а один подає трубу. Ось тут є зацеп. І включає маленьку передачу, і труба намотується. Ось я зробив відміточку. 11,8 вітків на даній бочці буде 16,6 метрів. Це якраз, якщо поділити ось цю бухту на три частинки, це якраз виходить три змійовички по 11,8 вітків. Зараз я намотую сам, одночасно і розмотуючи бухту, але станок не вмикаю, просто рукою потрошки-потрошки прокручуючи. І виходить ось такий результат. Ось так воно рівненько все намотано. Пізніше буду вигинати, робити вихода під себе, з якої сторони мені потрібно. І будемо робити кріплення, закріпляти в цій верхній частинці.
Ось такий получився результат. Три абсолютно однакові змійовички із труби 50 метрів довжиною, перемотані на менший діаметр. Ось так вони виглядають. Далі будемо робити кріплення, вигинати і закріпляти. Тобто один зараз я використовую змійовичок, а два буде на майбутнє для запасу. Просто підготував, щоб потім було трошки легше і менше роботи, вже буде готовий. Кріплення прикручую ось до таких смужок, які були вирізані із відходів бляхи на бочки, те саме 3 мм товщиною. Ось такі кріплення 16 мм для кріплення труб фірми Ваві, Веві, як правильно читається. Ось такі кріплення. І прикручую їх просто на ось такі саморізи, клопи по металу. Ось так зробив розміточку і прикручую ось так, бачимо, із зміщенням. Як будуть йти витки змійовичка, і він буде потрошки опускатися. І так само зроблені зміщення. Потім воно вирівняється. Ось так воно буде. Зараз будемо прикручувати далі. Ось такий змійовичок у нас получився. Кріплення накладені. Ось так він буде і знаходиться в бочці. Стоїть він вертикально, так як буде стояти. Бачимо кріплення, ось ця відстань тут менша, тут трошки більша, тут ще більша, так як вітки йдуть, щоб всі ляжуть ці кріплення на одну площину, а вітки будуть опускатися. Ось так вони зроблені. Відстань вийшла між цими виходами 38 см висотою. Діаметром він у нас получився 50 см. Далі підготовлюємо теплоакумулятор, прорізаємо отвора, приварюємо вихода і будемо вставляти його в теплоакумулятор. Для виходів підготовлюю ось такі дві трубочки діаметром пів дюйма. І потрібно ось ці закінчення вирівняти так, щоб ці трубочки находили ось так легенько, без ніяких лишніх зачіплянь. Ось ця ще трошки підклинює. Потрібно ще трошки вирівняти. Вони повинні ось так легенько накладатися. З іншої сторони, ось цієї, будемо нарізати різьбу.
В бочці прорізані були отвора, приварені трубочки з різьбою. Вже вставлений змійовичок. Ось так він виглядає всередині. Труба була розвальцьована і прижата ось таким подовжувачем. Зараз робимо розміточку. Прорізаємо отвори, які мають бути на подачу від котла, зворотка, термометри. І на цій частинці теж. І будемо з'єднувати дві частинки. Було зроблено розміточку, де мають бути вихода, і зроблені отвора. Бачимо ось на сороковочку. Це буде зворотка від котла, точніше до котла. Це буде злив, найнижча точка, термометр. І це, якщо пригодиться, зворотка із хати на дюймову трубу. Якщо не згодиться, краще її підключати сюди. Тут ще один термометр. Ось тут ще один термометр. І ось тут ще один, 4 термометри. Ось ця подача від котла, сороковочка. Тут зроблена 25-очка. Подача на хату. Також приварена трубка для розповітрювання. Ось так, сюди змійовичок. Всередині все очищено, виметено. Вся грязь, так виглядає змійовичок. І зараз будемо з'єднувати дві половинки бочки. Ось тут зробив я міточку, куди має співпасти шов. Тому що шви йдуть із зміщенням, а отвори вирізав, відштовхувався від шва. Поміряв відстань від шва, де має бути отвор. Якщо міточка не співпаде, отвора будуть трошки в неправильному напрямку. Тому цю міточку потрібно ось так змістити. Потихеньку будемо прихоплювати, а потім обварювати повністю.
Бочечку з'єднали з бочкою. Вже щось схоже на теплоакумулятор. Ось так воно зараз все виглядає. Зараз обварюємо в два проходи ось цей шов. Перший прохід буду варити електроди Continent АНО 36. Ось такі. Другий прохід у АНІ 1355. Всі шви проварено в два рази, в два проходи. Ось так воно все гарненько виглядає. Також було підготовлено ось такі трубочки для виходів з привареними муфточками, з різьбою. Це для термометрів 4 штучки, це для зливу, це подача обратка на хату, а це 1,5-дюймові подача обратка до котла. Ось так виставляємо рівненько, робимо потім трошки нахил, щоб добре вийшло повітря, і приварюємо вихода. Так, вихода всі приварені. Бочка стала похожа на якийсь великий йожик. Бачимо, ось це зворотка від котла, злив, термометр, зворотка від хати, якщо пригодиться. 4 градуснички, різьба півдюйма, розповітрювач, змійовичок. Змійовичок зроблений паралельно ось цієї подачі, що буде йти до хати. Так зручніше підключати, чим вона була би ось так в сторону. Теплоакумулятор майже готовий. Залишається перевірити і покрасити. Зараз будемо заглушувати всі вихода, закручувати заглушечки, накачувати повітрям і перевіряти мильним розчином. Заглушечки закручені, всі вихода заглушені, і починаємо накачувати. Накачав теплоакумулятор, ось бачимо майже 3 атмосфери. Пролив всі шви мильним розчином. І в одному місці, ось бачимо, знайшов негерметичність. Появляється ось така мілка-мілка пінка.
Серед шва, де закінчення одного електрода, і почав варити іншим, і получився ось такий малесенький пропуск. Але це тільки в одному місці, не страшно, завариться легенько. Більш нічого не знайдено. Можна буде дати їй трошки висохнути, зачищати, почистити і готувати до красіння. Коли виготовляв змійовичок, то теж перевіряв його, накачував із середини. Зараз додатково перевіряю одну сторону, замазавши мильною пінкою, другу сторону закриваю рукою. Якщо є негерметичність, то тут пінка буде підніматися. Наразі тут нічого не від... Ось такий вийшов результат. Теплоакумулятор пофарбований. Бачимо, як блистить, все гарно. Получився акумулятор висотою сам циліндр 2 метри 10 сантиметрів, діаметр 70 сантиметрів, об'єм 800 літрів. Висота від лапок, тобто від підлоги, від самих лапок, до розповітрювача найвищої точки. Получилося 2 метри 31 сантиметр. До потолка в приміщенні має бути 2,50. Є хороший запас для обслуговування і для утеплення. Кого щось цікавить більше, звертайтеся, телефонуйте, пишіть. Номер залишу в описі. До нових зустрічей!